Стамбул 2.0. Україна готова до будь-якого формату перемов із Росією, але за умови припинення вогню від сьогодні. Президент України Володимир Зеленський наголосив, чекатиме на Путіна 15 травня у Туреччині. Нагадаю, повне і безумовне припинення вогню щонайменше на 30 днів погодили і лідери коаліції охочих під час зустрічі у Києві. Відповідний план підтримав також спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог. Тим часом в Офісі президента вважають, що Путін намагатиметься використовувати діалог для того, щоб водити усіх за ніс. Зокрема, очільник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, Кремль маніпулюватиме ситуацією, аби вийти з-під санкцій та водночас продовжувати війну проти України. Питання лише у тому, чи готові Європа та США терпіти витівки Кремля. У світі жваво обговорюють майбутню зустріч у Стамбулі. Оглядачі The Guardian вважають, що Зеленський здійснив дипломатичний гамбіт, коли запропонував російському диктатору зустрітися особисто. Сам же Путін, на переконання The Times, у Стамбулі вимагатиме капітуляції України. Це ж вже було. Очільник Кремля уперто намагається повернути діалог до 2022 року, але не розуміє, що відтоді багато чого змінилося.